Добрий ранок всім! Рада всіх бачити. Мене звати Юлія. Я експерт з ефективних комунікацій та на даний момент я допомагаю людям підготуватися до співбесіди. І сьогодні я хочу з вами поговорити про те, яким чином необхідно, яким чином необхідно казати про вашу заробітну платню. Яким чином взагалі можна ем, представити рекрутеру, яка заробітна платня вас цікавить, що цікаво саме для вас. Не тільки що на ринку, а саме що цікаво для вас. Вітаю всіх! Сьогодні ми розповідаємо, сьогодні у нас дискусія з вами з приводу того, яким чином розповідати на співбесіді і говорити про заробітну платню, яка вас цікавить. Якщо у вас є питання з цього приводу, будь ласка, використовуйте коментарі. Буду дуже рада вам допомогти в цьому. Але е, також, будь ласка, зазначте, чи були у вас такі ситуації, коли вам було складно говорити про гроші безпосередньо з, або з рекрутером, або з ейч ар, коли ви працевлаштовувалися, або, мабуть, зараз ви в процесі працевлаштування або пошуку роботи. Скажіть, будь ласка, чи є у вас, чи це знайомо вам? А я тим часом вам розповім про наступне. По-перше, о, у нас щось тут з'явилося, якісь фільтри. А, так, як їх прибрати? Один момент. <laughs> Оф. Що це? Ні, ми без фільтрів. Ми без фільтрів. Е, я за те, щоб бути натуральною. Окей, е, повертаємося до теми. Щодо того, як казати про гроші на співбесіді. По-перше, вам необхідно перед тим, як взагалі йти на, на таке питання, або коли вас запитають, припустимо, рекрутери зазвичай вони, вони цю інформацію надають дуже відкрито, бо вони не хочуть гаяти час. І вони надають цю інформацію, щоб ви розуміли, чи цікаво це для вас. І для них це також зрозуміло, чи це те, що вони можуть вам запропонувати, і далі ви вже можете спілкуватися про будь-які інші моменти, і вони можуть дивитися, чи пропонувати вашу кандидатуру далі у компанію, яка безпосередньо їх найняла для того, щоб вони знайшли вас або взагалі кандидата, або кандидатку. Ось, і що б я вам порадила зробити? По-перше, якщо, припустимо, ви не знаєте на сто відсотків, яка зарплата може бути на ринку, може таке статися, що ви тільки переїхали або переїхали не так давно в іншу країну і Зазвичай може так статися, що ви не, чи не розмовляєте мовою вільно, чи може у вас є скіли, яких недостатньо, коли ви читаєте, припустимо, вакансію. І це все дуже впливає на те, як ви себе оцінюєте. Я це помічаю дуже часто, тому про це сьогодні і хочу поговорити. По-перше, я б радила піти на сайти, де ви можете подивитися на ем, вакансії і заробітні платні, тобто скільки людина може отримати в середньому. Для цього можете відвідати Glassdoor, можете відвідати LinkedIn. На LinkedIn я бачу, що зараз не дуже багато заробітних, не дуже багато компаній, або я переформулюю це, не всі компанії зазначають заробітну платню. Тобто багато зазначає, але є також дуже великий відсоток тих компаній, які не зазначають. Але ви можете піти до них на веб-сайт, і ви можете подивитися безпосередньо опис цієї позиції. І буває таке, що в LinkedIn цієї інформації нема, а безпосередньо на веб-сайті компанії ви можете знайти таку е, інформацію. Це було також зі мною. Я подивилася дуже багато компаній, які безпосередньо хотіли, щоб трафік був вже безпосередньо на їх веб-сайті. Отже, сьогодні ми, ми з вами е, говоримо про гроші і як говорити про гроші на співбесіді. Будь ласка, якщо у вас були якісь, припустимо, труднощі або ви не знали, яким чином говорити про гроші, будь ласка, запишіть ваші коментарі. Я, або якщо у вас є питання з приводу співбесіди, я буду дуже рада вам у цьому допомогти. Тим, що я знаю і що я бачу на ринку, а також безпосередньо деякими порадами, які досить універсальні і вони вам допоможуть. Тобто перша порада, перша порада, будь ласка, йдіть на Glassdoor, подивіться, ви можете також подивитися, якщо ви фрілансер, ви можете піти на Dribbble, ви можете піти на різні платформи, я їх зазначу в новому, моєму новому пості. І в моєму пості я про це буду говорити. Але якщо ви підете на Glassdoor, вам необхідно буде, вам необхідно буде зареєструватися, і система вам покаже, які позиції безпосередньо, безпосередньо можуть вам, припустимо, сподобатися. І ви можете побачити, скільки ви можете отримувати у вашій сфері на різних позиціях. Тобто у вас буде якась, якесь бачення цього безпосередньо у тій країні, в якій ви зараз перебуваєте. І це може дуже сильно допомогти. По-друге, мабуть, у вас є люди, вже з якими ви е, спілкуєтеся. Тобто ви можете е, вже, у вас може бути якийсь нетворкінг у цій е, країні, де ви зараз перебуваєте. І можна запитати у людей, припустимо, у вас є друг ай ті, І ви можете запитати, а ви маркетолог, і ви можете запитати у свого друга, чи, чи знає він, які у середньому зарплати можуть бути на таку позицію. Тобто, якщо у вас гарні відносини, якщо ця людина знає цю інформацію, то, в принципі, така інформація може бути надана. Безпосередньо, припустимо, в Нідерландах це дуже активно і розповсюджено говорити про заробітну платню, тобто це люди роблять відкрито. В деяких країнах це більш так закрита тема, і люди не, не обговорюють це. Але зазвичай, якщо це ваш дуже близький, дуже близька людина, припустимо, близький друг, ви можете запитати цю інформацію також, тобто ще один, ще один, одне місце, де ви, в принципі, можете взяти цю корисну інформацію. По-третє, у вас може бути кар'єрний коуч, і коли у вас є сесії, де ви готуєтеся чи до співбесіди, чи просто ви розповідаєте і більш на такому, на першому етапі саме розуміння, що ви хочете робити, бо це дуже важливо також. В такому випадку ви також можете запитати вашого кар'єрного коуча, бо безпосередньо у кар'єрних коучів дуже часто є багато референсів і багато інформації з приводу різних сфер. І ця людина може вам допомогти. Це не означає, що це буде сто відсотків інформації, на яку вам необхідно спиратися, але це те, що може вам допомогти. По-перше, а по-друге, кар'єрний коуч також може допомогти вам з ваш, оцінити вашу вартість безпосередньо, щоб ви розуміли цю вартість. І, what you, uh, what your worth is um, and what you are worth. Так? Тобто такі, такі, uh, чого ви вартуєте, так? Тобто це не тільки про те, скільки ви коштуєте, тобто це таке питання дуже uh, примітивне, скажімо так, але насамперед, uh, скільки коштує година вашого часу. Вчора, до речі, uh, я слухала дуже класний подкаст і з, з моїм, одним з моїх, моїх улюблених ютуберів, і там був подкаст з іншим підприємцем. Вони розповідали про ком'юніті, як будувати ком'юніті і таке інше. Зараз на даний момент це мені дуже цікаво, бо я сама будую різні ком'юніті, і одне з них було безпосередньо в Нідерландах. Я його запустила дуже давно, коли я сюди переїхала. Про це я розповім трохи пізніше в іншому, в іншому ефірі. Але що вони сказали? Є три е, такі основні ключові позиції, як ви можете обмінювати свої години і як ви можете, е, як ви можете заробляти гроші. По-перше, ви можете е, обмінювати гроші безпосередньо на свої години на гроші. І в такому випадку вам не будуть платити дуже багато, скажімо так, тобто якщо вам платять погодинно, а не за результат, ця робота вважається більш дешевою, і вона, я не кажу, що це не престижно, але ми всі через це проходили, так? Дуже багато людей проходять через це, і це нормально. Але це перший етап, коли ви обмінюєте свої години на гроші. І в такому випадку ви знаєте, що ви саме хочете. Тобто, якщо ви на, якщо ви на стартовій позиції, якщо ви зараз в ситуації, де ви хочете розпочати щось нове, навчитися чомусь новому, в такому випадку вам необхідно подивитися, окей, тут платять N євро або, припустимо, N dollars, і що я можу з цього зробити? Окей, чи достатньо це для того, щоб жити класне життя, як я хочу? Може так, може ні. Якщо ви бачите, що це ні, там необхідно також подивитися, чи це необхідно вам взагалі. Але якщо ви бачите, окей, я покриваю свої е, затрати, я покриваю е, також деякі такі аспекти, які дуже важливі для мене, але все рівно я б хотів або хотіла більше. В такому випадку ви бачите, що там є ліміти, так? Тобто ви більше за цю годину ви не можете отримати, бо це позиція компанії, так? Тобто це така позиція, там є вакансія, все дуже прозоро, ви розумієте, на що ви погоджуєтеся, так? Тобто тут, в принципі, це win-win, так? Тобто ви знаєте, на що ви погоджуєтеся, компанія знає, скільки вам необхідно платити для того, щоб ви працювали в цій компанії. Отже, але що тут важливо? Важливо подивитися, який є компенсаційний пакет, якщо він є. Бажано, щоб він був. І, припустимо, якщо у вас є можливість розвиватися, якщо є можливість, припустимо, на оплачувану відпустку, і зазвичай вона повинна бути, якщо у вас є можливість, припустимо, інвестувати якусь частину бюджету команди, припустимо, у ваш саме розвиток, в такому випадку можна розглядати деякі позиції, де, припустимо, ви можете подивитися, що сама заробітна платня, мабуть, не найвища в цьому, на цю позицію, припустимо, але є деякі такі моменти, які вас цікавлять, і ви бачите, що ви можете розвиватися. А зараз, на даний момент, дуже важливо мати можливість розвиватися і розвивати ваші скили на будь-якій позиції. Тобто, якщо це може бути е, такий привабливий, е, привабливий такий момент, е, дуже класно його використати. Друга така позиція, яка була зазначена в подкасті, який я як слухала вчора по дорозі на роботу. Це коли вам платять за результат. І я знаю, що тут багато є людей, які е, освічені, які е, мають професію, мабуть, мрії, мабуть, просто гарну професію, яка е, надає таку можливість. І якщо ви обмінюєте результат на гроші, це вже цікавіше. В такому випадку ви розумієте, що тут вже, е, тут вже кваліфікація, ваш experience дуже мають великий такий об'єм і е, дуже впливають на те, безпосередньо, яка е, заробітна платня може бути там і як цей результат буде оплачуватися. Е, і е, є третій такий, е, третій вид, це коли ви фрілансер, і ви співпрацюєте з компанією на, на таких умовах, які цікаві вам і цікаві компанії. Тобто тут необхідно вже дивитися, що підходить і компанії, і вам, але у дві тисячі двадцять п'ятому році в деяких компаніях є така, в деяких не компаніях, в деяких країнах на даний момент вже є такі більш strict regulations, тобто ви можете побачити, що компанія повинна зазвичай платити за вас податок. Якщо у вас працівник фрілансер, компанія, компанія не платить податок, не сплачує його. Фрілансер сплачує податки з свого доходу, тобто там вже інші відносини. І в такому випадку компанії зазвичай, це, це залежить від країни, але зазвичай це може бути цікаво. Але в дві тисячі двадцять п'ятому році, ще раз повторюю, ця схема, і схема не в поганому сенсі, а просто схема, ця схема, вона буде вже не так активна, бо податкові системи в різних країнах Європи вже про це думають, як це вирішувати і як безпосередньо цього можна оминути. Ось. Але повертаємося про те, як ми кажемо про е, гроші на співбесіді. Тобто, коли ми вже, давайте розглянемо з вами дві такі перші позиції. Перша, що я зазначила, це було, коли ви обмінюєте ваші часи роботи на гроші, так? І друга – це результат на гроші. Тобто, коли ви обмінюєте результат на гроші. Давайте розглянемо перший результат, перший варіант. В першому варіанті, коли ви обмінюєте ваші часи роботи на гроші, що важливо, зазвичай на таких позиціях ви будете бачити дуже відкрито, скільки ви можете отримати. Зазвичай ця інформація, вона, вона відкрита, бо ви розумієте, скільки ви отримуєте погодинно.
І вже потім е, формується е, заробітна платня, яка може бути за ці, за цей місяць, припустимо, за один місяць, або річна заробітна платня. Далі, коли, і в даному випадку ви можете, ви можете сказати, що вас цікавить трохи вище, якщо ви бачите, що вам це не цікаво. Але скажу вам чесно, шансів, що вам підвисять до того, чого ви хочете, не так багато. Зазвичай, якщо ми порівнюємо, коли ви обмінюєте ваші часи на ваші години, ваш час, так, ваші години на зарплату, на гроші. І якщо ми порівнюємо це, коли ви обмінюєте результат на гроші, в такому випадку у вас діапазон вже такий, він може варіюватися, але залежить від, від вашого experience у, від того, хто ви, яким чином ви себе позиціонуєте на ринку, припустимо, в яких компаніях ви працювали, як ви... Взагалі тут самопозиціонування, воно дуже-дуже важливо. Бо коли ви приходите на співбесіду, де вам необхідно обміняти, де ви обмінюєте ваш результат, ваш experience, ваші компетенції на безпосередньо на, на, на якусь суму певну, в такому випадку вам необхідно показати, продемонструвати, де ви працювали, які у вас навички, як ви, як ваші результати, тут головне результати, як ваші результати вони вплинули на роботу компанії, як ви оптимізували якісь процеси. Це дуже важливо. Ось в такому випадку, коли у вас є можливість, і якщо ви розглядаєте такі позиції, де ви обмінюєте ваш результат, який ви пропонуєте компанії, на е, гроші, в такому випадку у вас буде діапазон. Для того, щоб розуміти цей діапазон, де ви можете попросити більше грошей на співбесіді, вам необхідно розуміти, який діапазон також у компанії. Якщо ви розмовляєте з рекрутером або рекрутеркою, е, я вам, е, я вам е, раджу запитати прямо, який діапазон цій компанії, на що можна розраховувати. Зазвичай рекрутери, вони дуже, вони дуже відкрито цю інформацію додають, і вони поділяться цією інформацією з вами, якщо вони побачать, що є сенс, якщо вони побачать, що ви гідний або гідна кандидатка або кандидат. В такому випадку дійсно з вами поділяться, бо вони також зацікавлені, в них є інтерес. В них є інтерес, їх найняла компанія. Ще раз повторюю, їх найняла компанія для того, щоб вони допомогли компанії знайти таланти, а для того, щоб вони змогли е, зробити цей talent acquisition, так, на всьому ринку. Для цього вам необхідно це також враховувати. Добре, так, далі. Зараз подивлюся в нотатках, що ще я хотіла вам сьогодні надати.
А, окей. Якщо рекрутер наполягає на цифрі, припустимо, у вас є інтерв'ю, ви відповіли на певні питання рекрутера, і рекрутер хоче знати, яка безпосередньо ваша цифра, яка вас цікавить. Якщо ви не, не готові відповідати, або ви не хочете з певних причин відповідати на це питання прямо, в такому випадку ви можете сказати, що я готовий обговорювати, або я готова обговорювати заробітну платню в контексті, в контексті загального пакета компенсацій. В такому випадку, включаючи бонуси, включаючи різні кар'єрні можливості, тобто все це, щоб ви розуміли, окей, на даний момент зарплата буде така, а коли є можливість і як часто в компанії, коли саме цей момент є в компанії, коли є підвищення, коли є assessment, так, як ви працюєте. Зазвичай це повинно відбуватися не менше, ніж двічі на рік. Але бувають такі ситуації, коли ви не знаєте, в якій ситуації компанія, так? Може, компанія в не дуже класній ситуації, і в них є скорочення або якась ще інформація. Так? В такому випадку це навіть більш, це навіть більш важливо дізнатися це безпосередньо зараз. І дізнатися також це не по темі грошей сьогодні, але дізнатися, чому саме ця позиція відкрита, дуже важливо. Чи ви, чи це нова позиція в компанії, чи це позиція, яку необхідно заповнити, бо людина пішла до вас. І вам необхідно розуміти, чому саме вам не розкажуть правду. Тобто то, на це можна не сподіватися. Але бажано знати, скільки людина пропрацювала. Тобто ви можете, ви можете поставити деякі такі питання, не до рекрутера, а вже ви, коли йдете на, на співбесіду. Можна запитати такі влучні питання, поставити їх і отримати певні відповіді, які вам допоможуть зрозуміти, а чи хочете ви працювати в цій компанії, незалежно від того, що вони платять. Так? Бо може таке статися, що це не нова позиція, це не, не нова позиція в компанії. І в такому випадку вам необхідно подивитися, хм, окей, чи хочу я тут працювати, які причини, яка компанія, яка команда. Коли у вас нова команда, це дуже класно з одного боку, бо ви, в принципі, проходите всю цю адаптацію разом, і це класно. Я бачила такі команди, вони дуже, зазвичай вони дуже дружні і вони формуються разом. Але коли ви доєднуєтеся до команди, в такому випадку дуже важливо знати, чи працював, чи працювала інша людина або працював там, припустимо, якийсь працівник довго на цій позиції. І деякі ще питання необхідно в цьому, в цьому випадку надати. Окей, я думаю, що на сьогодні це буде все. Я з вами, отже, підсумуємо, що ми сьогодні з вами розглянули. Ми сьогодні з вами розглянули наступні речі. По-перше, я з вами поділилася, яким чином необхідно розгов... необхідно розмовляти про гроші, тобто як говорити про гроші на співбесіді. По-друге, ми з вами роз, розібрали, що впливає на це, так, і яким чином, припустимо, якщо ви обмінюєте свої години на гроші, ви отримуєте певну заробітну платню. Якщо ви обмінюєте результат на гроші, ви можете вже е, грати з діапазоном е, цієї заробітної платні, в залежності від ваших компетенцій і е, ваших амбіцій. А ось в такому випадку там вже більший діапазон. І ми також з вами поговорили про деякі такі моменти, якщо рекрутер, припустимо, хоче від вас відверту цифру, що в такому випадку треба сказати? Або це може бути не тільки рекрутер, це може бути також гарна відповідь, до речі, коли вас питають на одному з етапів співбесіди, ви також можете цю інформацію таким чином надати, але на інтерв'ю бажано вже розуміти, який у вас діапазон, що ви безпосередньо можете надати, і там вже буде це більш корисно в такому випадку, коли ви вже на, припустимо, другій або, ну, зазвичай це третя зустріч з компанією на співбесіді, так? Або це може бути більш, якщо це залежить від кількості етапів, скажімо так. Отже, ми сьогодні з вами поговорили про такі, я вважаю, важливі моменти і аспекти. Якщо було цікаво, будь ласка, ставте лайки. Я зараз хочу вам сказати і проанонсувати, що в мене будуть відкриватися віконця на підготовку до співбесіди на наступний місяць. Тому, якщо вам цікаво, будь ласка, пишіть директ, я з вами поділюся інформацією, яка стосується цього. І якщо ви ще не проходили мій курс з підготовки до співбесіди, ви можете його знайти у шапці профілю. Я бажаю вам успіхів і класного дня, і дуже ефективних розмов про гроші. Bye!